Всіх вітаю на цьому відеоролику, друзі, і на зв'язочку, як завжди, Захар, і хочу продемонструвати вам свій аналіз, показати, в принципі, всі свої думки, показати, як я аналізую ринок, задля того, щоб ви мали змогу навчатися на таких відеороликах і самостійно торгувати, і заробляти кошти. Я рахую, що мені є що розповісти, тому що я вже досить доволі великий термін часу стабільно заробляю гарні кошти на трейдингу, це мінімум 5 тисяч доларів кожного місяця, тому мені 100% є чим з вами поділитися. Зараз одразу давайте відкрию угоду по GSMI, і зараз одразу ми з вами на 3 хвилинки її відкриваємо, 5 тисяч гривень, і зараз відкриваємо донизу. Після чого я вам поясню свій аналіз. А поки що, друзі, якщо ви ще не зареєстровані на біржі, ви можете зробити це прямо зараз, пройшовши реєстрацію на біржі binarium, посилання буде нижче. І якщо ви використаєте промокод REG100 при реєстрації, то тоді він надасть вам до вашого першого поповнення X2. Тобто ви закинете умовно 5 тисяч гривень, а на рахунок вам прийде десятка. Тобто такий дуже гарний буст на початку вашого шляху трейдера. Тепер давайте ближче до діла. Зараз у нас відкрита угода по GSMI, і я можу вам продемонструвати, чому ми сюди зайшли. Ми сюди зайшли, відштовхуючись від нашого рівня супротиву, котрий у нас сформований на нашому таймфреймі, та й на старших також він буде сформований. Давайте дивіться, отак от його ми з вами виділяємо за допомогою рамки і одразу бачимо, що ось це є наш рівень супротиву, від котрого зараз ми маємо відпадати донизу і тобто рухатися трошки нижче. Якщо я зараз включу TradingView, то тут я вам зможу це трошки детальніше пояснити. Давайте на 30-секундному таймфреймі я чітко відокремити можу, дивіться, друзі, кожен рівень нашого рівня супротиву, ось тут по краєчкам свічок, бац, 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 ось наш рівень супротиву з кожним його окремим рівнем відокремили і бачимо, що зараз ми війшли в нього, коли ми відкривали нашу угоду. По суті, ми знаходилися приблизно там, ну, приблизно в ньому, також тут заходили в нього і, можливо, починали проторговочку, проте одразу ми помали імпульс донизу, зловили його і зараз падаємо донизу останнім часом. Тому, в принципі, наш аналіз зараз нормально відпрацьовує, і він повністю базується на тому, що ми знаємо, що коли у нас є ось такий рівень супротиву, скоріш за все, з більшою ймовірністю ми будемо його саме від нього відбиватися, а не пробивати. Не пробивати, тому що ми не бачимо тут ніяких формувань, ніяких трикутників і так далі, так далі, і так далі. Ми просто бачимо чіткий рівень супротиву, котрий вже відпрацьовував в цьому, в цьому, в цьому і ось в цьому моменті, друзі. Тому зараз ми ось тут маємо також думати і маємо повне право на те, що зараз ми маємо падати донизу, відштовхуючись від нашого рівня супротиву, що, в принципі, друзі, зараз і відбувається. І, в принципі, доволі непогано у нас виходить взагалі це все з вами робити. Давайте зміню я отакий колір поставлю для стрілочки і вже будемо переглядати наступну угоду, тому що ця у нас закривається за 3 секунди, рахуйте, просто ідеально.
Бац! Плюс 4150 гривень чистого прибутку ми дуже гарно зробили. До речі, ось такі угоди, друзі, якщо ви хочете отримувати, наприклад, якось цей Єврокат, можете подивитися на його просто відмінне відпрацювання. Можете підписатися на канал, безкоштовні сигнали. Я кожен день даю абсолютно безкоштовні сигнали. В описі цього відеоролику буде посилання на торгову кімнату. Туди просто приєднуйтеся і отримуйте сигнали від мене особисто. Давайте далі. Дивимося, що у нас є. Давайте подивимося на тому, що у нас не OTC-шне. Можна навіть глянути AMX і BingX. Подивитися, що за ситуація у нас вимальовується ось тут. По AMX донизу на одну хвилинку, чисто на одну хвилинку. Зараз, друзі, треба забирати цей рух. Сподіваюся, що нам вистачить. Зараз поясню. Дивіться, включаємо графік TradingView, включаємо це, що у нас було, 30-секундний таймфрейм, і ми бачимо тут канальним рухом можна це все відокремити. Давайте з ось цього моменту почнемо. Так, канальним рухом можна відокремити, що зараз ми знаходимося десь приблизно в центрі нашого рівня, тобто нашого канального руху, так, і продовжуємо падати ось тут, ось тут, ось тут донизу, що, скоріш за все, може свідчити про те, що зараз ми маємо йти на ретест нашого нахильного рівня підтримки, котрий ми ось тут також зобразили. Тобто ось це наш нахильний рівень підтримки, якщо його продовжити, так, то ми бачимо, що зараз у нас є можливість піти на ретест ось цього нашого нахильного рівня підтримки і впасти трошки нижче, ніж наша точка входу, і відповідно заробити кошти. Ми зайшли на одну секунду, тому що таймфрейм у нас 30-секундний, і тут, в принципі, у нас немає великого взагалі простіру для руху. Ми хочемо зловити ось такий, скажімо, різкий скачок донизу, котрий у нас буде відбуватися задля того, щоб протестувати наш нахильний рівень підтримки, котрий у нас тут і сформований. Зараз у нас лишається 10 секунд, я вам його продемонстрував. І по AMX, друзі, ми з вами зараз в ітозі забираємо мінус. Оце так. Ви, думаю, це бачили, просто дуже-дуже обідна угода. Тобто ви можете подивитися ось тут, дивіться, друзі, ось це була наша червона свічка, і в останні секунди вона просто банально стала зеленою, і ось <laughs> вона тут у нас знаходиться так. Боже, оце буває такі угоди, вони дуже-дуже неприємні. Ми скіпнемо AMX, а наступну угоду просто будемо робити перекриття вже з подвоєнням. Так, друзі, знайшов я угоду по PMX, зараз відкриваємося на 2 хвилинки на 12500, тому що нам треба відбити втрачене і зробити, так як я працюю з догонами, ми відкриваємося саме на таку суму. Не краща точка входу, трошки нам не фартануло, але відкриваємося донизу і зараз поясню вам весь аналіз. Дивіться, друзі, останнім часом на графіку PMX ми бачимо загальний низхідний тренд, тобто котрий локально у нас тут сформувався. Тобто з цього моменту ми просто постійно падаємо донизу. Ось.
Зараз після імпульсу, після ось цієї зеленої свічки, ми, в принципі, маємо непогану можливість, щоб зайти донизу. Відповідно, ми це і робимо. Чому ми це робимо? Давайте поясню. У нас немає найближчих тут рівней підтримки, за не рахуючи цей, але ми відкривали угоду, коли ми були вище нього. Так? Найближчі рівні підтримки ми можемо виділити значних, котрі у нас ось тут можуть бути. Так? Це можливо приблизно на цих значеннях, до котрих ми вже спустилися. Якщо ми зараз будемо від нього відбиватися, це буде не дуже добре, але нам головне, щоб ми закрилися просто хоча б десь в цьому діапазоні і отримали нашу угоду. Тобто, що я маю на увазі? В загальному ми заходимо тут, оперуючись тим, що ми маємо низхідний тренд, ми маємо ось тут такий невеличкий імпульс у вигляді ось цієї зеленої свічки, після котрої ми майже одразу і зайшли, так? І найближчий рівень підтримки, від котрого можемо ми відштовхуватися, знаходився доволі далеко під час того, коли ми входили з вами в нашу угоду. Зараз наша угода вже відкрита, сподіваюся, що вона добре, гарно відпрацює і ми з вами заберемо плюс. І, в принципі, по PMX у мене, до речі, останнім часом угоди досить непогано відпрацьовує. Сподіваюся, ця не буде виключенням. А поки, друзі, можете приєднатися до мого телеграм-каналу. Не пам'ятаю вже, я казав в цьому відеоролику це чи ні. Він буде в описі. Там буде мій і основний телеграм-канал, де я просто ділюся своїм лайфстайлом, ділюся своїми думками, ділюся якимось корисною інформацією по трейдингу і багато-багато чого реально там корисного є. А також канал з безкоштовними сигналами, це торгова кімната, можете приєднатися абсолютно безкоштовно. Я кожен день проводжу там торгові сесії і надаю вам можливість заробляти кошти, не втручаючись, по суті, в сам процес трейдингу і аналізу. Ви можете просто копіювати мої угоди і на цьому заробляти. Наприклад, там є такі угоди, як ось ця по PMX, ну вони справді дуже гарно відпрацьовують. Ось тепер, друзі, в принципі, ми непогано доволі так поторгували і маємо доволі вже непогані результати. Ми маємо ось такий плюсик і виходить ось такий плюсик, мінус по MX і ще плюс по PMX. Тепер давайте порахуємо, що в нас з цього вийшло. Перша угода – плюс 4150 гривень чистого прибутку. Друга угода – мінус 5 ора. І тут в цю угоду ми інвестуємо вже суму 2,5х, виходить це плюс 22 875 гривень і мінусуємо суму інвестицій, тобто 12 500, мінус 12 500. В ітозі по цій угоді, точніше по цій торговій сесії, такої невеличкої, котру я зараз вам провів і продемонстрував свій аналіз, ми з вами, друзі, заробили плюс 9525 гривень абсолютно чистого прибутку, просто буквально за 10, можливо 15 хвилин витраченого часу, що є дуже гарним результатом. І, до речі, на баліку у мене вже майже 600 тисяч, що ще більш приємно. Ось так. В принципі, на цьому все. Все, що хотів продемонструвати. Всі посилання на мої соцмережі будуть в описі. І, до речі, так, друзі, якщо ви ще не зареєстровані на біржі або хочете отримати додатковий бонус, так, ви можете зареєструвати аккаунт, просто зареєструвати новий аккаунт на біржі binarium, якщо ви ще не зареєстровані, і використати промокод REC100. Я його вводив ще давно, коли сам починав, і він надає плюс 100%. Зараз він також працює, він надає плюс 100% на ваше перше поповнення. Умовно, на 1000 гривень закидаєте, дві отримуєте на ваш рахунок.
Якщо закидаєте 10, отримуєте 20. І так працює з абсолютно будь-якими сумами, на відсотку можете закинути, типу, і 200 отримати, виходить бонусними коштами зверху. Все максимально просто. Ось так все працює. На цьому все. На зв'язочку був Захар. Дякую за перегляд. Всім до побачення.